Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні у подорож. Погляньте, хто нас зустрічає? Так, це фермер і його мешканці. Діти, здається, тваринки посварились. Погляньте, які вони всі сумні. Треба нам їх помирити. Давайте ми їх порахуємо. Скільки у нас поросят? Одне. А телят? Одне. Козенят теж одне. Лошат одне. Скільки всього тварин? Так, 4. Як ми одержали число 4? Вірно, склали 4 рази по одному. Правильно, молодці. А на цьому малюнку скільки поросят? Одне. А телят одне, двоє, троє. 1 додати 3 дорівнює 4. А на наступному малюнку скільки козенят? 1, 2. Лошат одне, два. Отже, 2 додати 2 дорівнює 4. Вірно. На цьому малюнку скільки телят? Одне. А поросят 1, 2, 3. 3 додати 1 дорівнює 4. Отже, число 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Вірно. Діти, познайомтесь, це геометричні фігури. А давайте порахуємо, скільки кутів у трикутника? 1, 2, 3. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. Отже, у трикутника кутів менше, ніж у квадрата і прямокутника. Вірно, діти. Діти, а чим схожі квадрат і прямокутник між собою? Так, у них 4 кути, а ще 4 сторони. А чим вони відрізняються? У прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. А у квадрата Правильно, всі сторони однакові. А як можна перевірити? Ось як: накласти одну фігуру на другу, і ми побачимо, що одна фігура коротша, а друга довша. Давайте розкладемо предмети на два стовпчика. Прямокутні будемо класти там, де прямокутник, а квадратні там, де квадрат. Отже, цеглинка Лего прямокутна, і покладемо її там, де прямокутник. Хустинка квадратна. Шахова дошка теж квадратна. Прапор прямокутник. Подушка квадратна. А книга прямокутник. Вірно. Ви, дітки, молодці. Наша зустріч закінчилась. До побачення.